Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми з вами готувати не будемо, а будемо робити чай. Чай з трав, які я сушу. Я кожної осені та і влітку заготовляю трави різні, от, і роблю взимку з них чаї, трави та ягоди. От, поки гріється чайничок, я вам покажу. Так, так, сушений чебрець, ну і липа. Липу ви всі знаєте. От, так як осінь у нас пора нежиті й кашлю, що у мене зараз присутнє кашель і нежить, тому я поки поставила чайничок, зараз трішки покажу вам, як це я все роблю. Ось достаю свій заварничок. Зараз я буду робити, ми будемо разом з вами зараз робити чайчик і настій від кашлю та нежитю. Складатиметься він із липи та чебрецю, ну і кип'яточок. Значить, заливаємо ми, беремо ми липу, так, накладуємо. Також, до речі, у мене є обліпих, відео про обліпиху. Я ось на днях заготовляла її, відео зняла, показала, кому цікаво, обов'язково заходьте, дивіться. Значить, кладемо ми липку, так, і чебрець. Заливаємо кип'яточком, накриваємо. Настоювати треба двадцять-тридцять хвилиночок, потім процідити. За бажанням можна додати ложечку меду, якщо ви любите солоденьке, але вже коли він підостине, бо в гарячий мед додати в гаряче не можна. От, вживати теплим по півсклянки три-чотири рази в день. Який ефект? Липа знижує температуру, потогінна і заспокійлива. А чебрець протимікробний, розріджує мокротиння, полегшує дихання. Також, до речі, можна робити інгаляції з чебрецем із липою. От. Ну і горло теж полоскати, в принципі, дуже багато має лікувальних властивостей. Отже, всім дякую за перегляд, за вас лайки, підписка.